Новорічні свята тривають, тож і сьогодні будемо виготовляти яскраві іграшки до нашої ялинки. І в цьому нам сьогодні допоможе майстриня Ольга Киричек. Ольга, добрий день!
Добрый день.
У перший день Нового року ми з вами зустрілися, щоб зробити ось такі гарні, дуже гарні і яскраві прикраси для нашої ялинки. Ми не перестаємо її доповнювати кожного дня.
Да.
Розказуйте, ви нам принесли дуже багато всього гарного, яскрава ялинка, чудові іграшки, такі коні дуже яскраві. Якщо кожен з нас зустрічав Новий рік з ними, то, мабуть, буде щастити.
Да.
Так? У майбутньому. Розказуйте, що будемо сьогодні робити?
Сегодня будем делать такие новогодние елочные игрушки, шарики. Значит, делаем мы их из фетра, как всегда.
Та вони дуже такі м'якенькі, це для дітей або для тих, у кого є тварини, щоб ялинку не завалили, не розбили і не пошкодилися.
Да. Да. Мы берем фетр, вот выкройка 5 кружков, обводим и вырезаем их.
Да, повторимо, що чому фетр, тому що він не сипеться.
Не сыпется, да, поэтому хорошо. Поэтому, может, вы вырежете, чи нет?
Добре, будемо вирізати зараз.
Да.
Так. А ви поки розкажіть, які ви до нас принесли прикраси, як ви їх створювали, які вони несуть позитив і новорічний настрій. У мене все тут валиться з рук.
<clears throat> Ну, это елочные игрушки. Они хорошо подходят для детей, они не бьющиеся, сделаны из фетра, мягкие.
Розкажіть про ті, які мають вишивку. Вони взагалі чудові, такі в них дуже яскравий малюнок, і з першого погляду не скажеш, що він зроблений просто руками. Здається, що то машинна вишивка.
Да. <laughs> Ручная вышивка на канве и обшита бисером по краям.
Тобто ви майстриня в нас на всі руки, вмієте все.
<laughs> Да.
І з кожним наступним майстер-класом ви показуєте нам все більшу вправність. І ми з вами також вже дуже вправні майстрині.
Да.
Так, перший в нас вже є. Він трошечки нерівний, але нічого, так? Ми його будемо складати.
Ничего, да, он
Так, перший є. Потрібно їх 5. Кожна іграшка складається з 5 кульок.
5, да. Из 5 кружочков, да.
Угу. Ми, як завжди, малювали маркером, який зникне. Так?
Да, который исчезает, исчезающий маркер.
Якщо в когось нема такого маркеру, чи можна користуватися звичайним?
Обычным маркером?
Так.
Но обычным маркером не рекомендуется, потому что или очень-очень светлым, потому что его все равно нужно мыть, и он может размазаться по ткани. Будут разводы, будет не очень хорошо, красиво.
Да, поэтому лучше пользоваться исчезающим или специальный, который тоже его мочишь, и он исчезает после воды.
Навіть такий є, так?
Да.
Зараз в період новорічних свят найпопулярніша іграшка – це, мабуть, коник, так?
Да, Новый год.
Розкажіть про своїх, вони такі різнокольорові, такі чудові.
Это лошадки тоже из фетра. Хорошие, милые, которые принесут счастье в новом году.
До речі, кольорова гама саме така, якою повинен бути кінь.
Я думаю,
Синій, да, зелений, ну і червоний, бо червоний має бути завжди.
да, <laughs> синяя.
Три вже готові, потрібно ще дві.
Да.
Так, ми будемо вирізати. І можна взагалі усю ялинку, як у нас у студії, прикрасити лише іграшками.
Да, такими игрушками, да. У меня у ребенка в его комнате стоит такая маленькая елочка, и она полностью вся прикрашена такими игрушками. Ему очень-очень нравится. Ну, они не бьются так.
Як ви створюєте ці іграшки? Звідки ви берете фантазії? Дитина надихає, чи, можливо, самі придумуєте?
Не, придумываю, делаю выкройки, вырезаю.
Викройки, до речі, сьогодні в нас дуже прості.
Да, один шарик, <laughs> один круг.
Це у нас такі, так, кола і все. Можемо робити його будь-якого розміру.
Любого, какого захотите.
Да? Сьогодні в нас вони такі маленькі досить.
Да, маленькие.
Так, вирізаємо останній, і в нас вже буде синенька кулька.
Да.
Також дуже підходить до символу року, до синьої чи зеленої коника. Так, є.
Так.
Останній є.
Вырезали мы 5 кружочков. Берем иголочку с ниточкой.
Беремо голку.
А у меня будет
Якого кольору потрібна бути нитка?
лучше, чтобы он был цвет в цвет. Но, в принципе, ниток и будет незаметно, поэтому можно пользоваться любой.
Можна будь-якого кольору.
Да.
Та в нас буде синій та білий.
Да. <laughs>
Добре.
Берем кружочек, слаживаем его пополам,
Так, складаємо.
а теперь еще в четверть.
Є.
Вот так. И сшиваем по уголочку.
Так, ми намагаємося, щоб вузлик був усередині.
В середине, да, вот. Узелок в середине.
Ми зшиваємо повністю, так?
Нет, мы сшиваем просто на уголке, так, чтобы хорошо закрепилось.
Ні? Яким швом ми шиємо?
Просто
Повинно бути видно, що ми зшили. Чи так тоненько, щоб непомітно?
надо так, чтобы оно держалось потом. <laughs> Ну, и не сильно узко, но и немного, чтобы шарик раскрылся потом. Буквально там Пол сантиметра, 5 миллиметров.
Угу. Декілька раз.
Да, парочку штук вывели в другую сторону, так.
Да? Куди ми виводимо? Сюди.
Отсюда, да, сюда, да.
Ось так.
И с одного угла вывели.
Є. Ось така у нас квіточка, така маленька, вже вийшла.
Да. Обрезаем нитку, то есть получается такой один лепесточек. И все 5
Врізаємо. І наступні 5 ми робимо також.
точно так же. Не, 4.
А, 4, да, 4, п'ятий ми вже зробили.
4. 4.
Всього в нас буде 5 пелюстків.
Не, у нас будет 4. Первоначально у нас будет 4, а потом мы к пятому кругу мы будем их пришивать. Из него получится из этого пятого пелюсток.
Угу. Угу. Ось яка така технологія дуже складна. А зразу і не скажу, що вони такі. <laughs> Так? Здається, що дуже все просто. Так, зшиваємо наступний. Дуже обережно, щоб воно було візуально гарно.
Да.
Потрібно ж нашу ялинку прикрасити найкращим чином, щоб вона була найгарніша.
Да, их еще можно, в принципе, вешать там и на карнизы. На карнизах вообще хорошо, на тюле, на шторах смотрятся красиво.
Взагалі просто як елементи декору, не лише на Новий рік.
Да, как элемент, да, как элемент декора очень хорошо.
Так, другий є. Переходимо до наступного пелюстка. А можна зробити взагалі велику таку квітку.
Да. <chuckles>
І тоді <laughs> нею вже прикрасити будь-що.
Да, можно любых-любых размеров сделать.
Або якщо місце у квартирі дозволяє, то прикрасити замість подушки, наприклад, декоративної на диван.
Да, можно, да, на диван такую симпатичную.
Третій пелюсток. Так, зшиваємо. З якими іграшками можна комбінувати такі квіточки? З будь-якими чи з якимись особливими? Або, як ви порадите, зробити лише квіточки і прикрасити ялинку?
Не, ну, их можно компоновать с любыми игрушками. Я думаю, самое главное, чтобы они в цветовой гамме были <chuckles> все подобраны хорошо. А так они замечательно ведут себя с любыми игрушками, с любым декором. Они только дополняют, мне кажется, дом и делают его уютней, интересней.
Так, нам потрібно зробити 4 пелюстки. Так?
Да, мы делаем 4.
Так. Четвертий, останній. Ми зшиваємо.
Я вже навчилася їх зшивати, вже не складно.
<laughs> Уже все быстренько.
Да. А розкажіть нам, скільки часу ви затратили на таких гарних коників? Можливо, в когось ще немає символу року?
<laughs> По времени они делаются 2-3 часа. Самое главное — это выкройка, фантазия и терпение, да, и желание сделать.
Та бажання. Так, в нас вже є 4 пелюстки. Що ми робимо далі?
Дальше мы делаем наш стебелечек. То есть я его там сделала из бечевки, но можно сделать из хлопковой нитки. Какой выбираете вы?
Давайте якусь яскравеньку.
Синенькую.
Так, щоб вона була у колір до нашої іграшки.
Давайте синюю.
Нам потрібна голка, так? Так?
Пока мы ниточку делаем,
Поки ні. Угу. Робимо нитку.
нитку узелочек делаем на одном конце.
З одного боку робимо вузлик.
Да, узелок. Вот это вот отрезаем чуть-чуть, оставляем.
Угу. Він повинен бути маленьким, да, зовсім так, збоку.
Да, да, такой. Вот.
Що ми відрізаємо? Кінчик, так?
Кончик, да, чуть-чуть, чтоб не сильно много его было.
Але щоб він не розпався.
Да, чтоб не распустился, не под корень.
Дуже цупка нитка, до речі.
<laughs> Хлопок. Так. И здесь такую петелечку тоже делаем наверху, за которую, в принципе, будет держаться.
Угу. Вузлик з одного боку. Далі.
Да, и петелька с другой. Так слаживаем.
Угу. З іншого.
Да, обматываем.
Зрозуміло. Що у нас вони такі трошки дивні, я думала, вони будуть звичайні. Звичайні, а у нас ні, у нас все.
Да, у нас на одной, на такой ниточке.
Так, зрозуміло.
Все, петелька, а с другой стороны узелок.
Угу. Так, є.
Есть, да?
Так.
Теперь,
Також кінчики можна відрізати. Угу. Тепер беремо до рук такий інструмент.
да, пистолет берем клеевой и приклеиваем посередине пятого круга наш вот этот.
Так, давайте трошечки сюди. Так.
Да.
І приклеїмо прямо по центру.
Да, прям по центру.
Є, все тримається.
Замечательно. Теперь мы вылаживаем наши лепесточки по окружности вот таким образом.
Ми по кругу так їх робимо.
Так. Да.
Так. І четвертий є.
Вот так. Вот так. Вот так мы их будем пришивать.
Ага, ми ще й пришиємо.
Да.
Я вже мала надію, що ми їх приклеїмо і все буде у нас дуже просто.
Мы их пришиваем. <laughs>
Ні. Так, приклеїмо.
Не, ну их лучше пришить, потому что когда клеите, то пятый лепесточек получается не очень хорошо.
До речі, ось я дивлюся на ці готові витвори, в них навіть ніде не видно, що ми до чогось їх пришили.
Да.
Тобто це секрет, да, який ви відкриєте.
Получается, ниточка будет в середине вот этих всех лепесточков.
Цікаво. Я зараз не здогадалася, куди поділося коло.
<laughs>
Розказуйте, як пришити.
Пришиваем тоже точно так же, как мы только что уголки, да, только уголочек пришиваем к центру.
Лише кінчик пришиваємо. Так, зрозуміло. Треба обережно, куди виводимо вузлик? Від нитки.
Там, где у нас основной узел, там, где ниточку приклеили, да.
Щоб не було видно. Так, зрозуміло. Тобто ця частина в нас також буде задіяна в іграшці.
Да, конечно.
Так, пришиваємо дуже обережно. Так. Є.
Так.
Один є. І так, наступні чотири.
И так, да, следующие 4.
Їх потрібно дуже гарно пришити, чи так, легенько, щоб лише трималися.
Ну, чтоб держались, да. Их не намертво <laughs> можно пришивать.
Якщо у нас з цього боку будуть видно, що ми шили, нічого?
Посерединке ничего, да.
Так, це допустимо. Добре. Тож, пришиваємо наступний. У нас така краса вже виходить. Іграшка з секретом. Про секрет ви поки... Секрети поки ви не відкриваєте.
Ну, конечно, секреты в самую последнюю очередь. <laughs>
Так, а вже ж так цікавіше. Так. Є. Є наступний.
Да.
Так. Гадаю, досить непогано виходить.
Да, это очень хороший вариант украсить свой дом быстро и без лишних затрат.
Так, до речі, можна навіть одяг декорувати таким. Так?
Да, в принципе, можно сделать какую-то заколочку, приколочку. Конечно. Просто пришить этот бубончик куда-то.
Да, до дитячої шапочки, наприклад.
Да.
Так. Пелюстки повинні розкриватися. Так?
Да.
Ми їх маємо пришити так, щоб вони розкрилися.
Да, за уголочки, не сильно там брать много угла, чтобы пришивать, за уголочки.
До речі, місце, де у нас приклеєно, воно дуже складно. Дуже складно зшити. Так, і четвертий. Так. Останній пришиваємо.
Да, и я тоже последний четвертый пришиваю.
Так, у вас такий зелененький, у мене синенький, все як потрібно у рік коня. Так. Є.
Есть.
Є.
Так, вот так у нас должно оно получиться.
Угу. Є.
Получилось, да?
Угу.
Теперь вот этот пятый лепесток, мы его напополам, как и пятый, и на четверть.
Також зшиваємо.
Да.
Ось в чому секрет.
Да, выводим иголочку сначала в центр сюда.
Угу. Та спочатку треба вивести її, а потім складати.
Угу. Да.
Так, є.
И сшиваем там уголочек.
Один. І зшиваємо. І в нас вийшла квіточка з п'ятьма пелюстками.
Да, получилось 5 лепесточков.
Так, треба дуже обережно, щоб вона була гарна, не розпалася.
Да.
І ниточка всередині. До речі, в мене ось тут вийшло трошечки, мабуть, я мало зшила, бо вони трошечки розпадаються. Але я гадаю, якщо дошити, нічого страшного не буде.
Если они, да, распадаются, то, в принципе, можно сами лепесточки, сейчас мы с вами сделаем, приклеить, клеевым пистолетом, склеить там внизу, в центре, в основании.
Якщо така проблема виникне у нас.
Да, если вдруг вы не рассчитали.
Так, ну, якщо робимо вперше, то всі помилки можна пробачити.
Да.
Ви вже майстриня з досвідом, тому у вас виходить все так чудово.
Да. <laughs> У меня тоже не всегда так оно получается.
Бували випадки, коли якась робота не виходила.
Это бывает постоянно, да.
Так, буває.
Самое главное, что потом приходит опыт, знания.
І треба не розчаровуватися ще. Та не покинути робити все.
Да, и самое главное, не бросать начатое дело, довести его до конца, сделать так, как вам хочется его сделать.
Та бо іноді так здається, що якщо не виходить, значить не моє. Але не треба розчаровуватися все ж таки.
Да.
Так.
Все просто вопрос желания
Та часу.
и времени, да.
Ну, я гадаю, що в мене вже вийшло. Можливо, щось доклеїмо.
Все тогда. Да, выводим ниточку.
Ниточку зараз обережненько, щоб не пошкодити ніякі наші пелюстки. Так, виводимо і відрізаємо. Так, є. Що робимо далі? Він у мене такий незграбний.
Все, его.
Як його розправити? Бо я дивлюся, що у вас вийшов чудовий. Ось така чудова квіточка.
Да, сначала мы расправляем наши лепесточки.
Розкажіть мені про помилки, яких я припустилася, і, можливо, наші майстрині, коли будуть робити, вони прислухаються до порад.
Эти лепесточки нужно сшивать ровно по центру, по окружности круга. Они просто, сам пришив не совсем все они по центру, поэтому так и получилось чуть-чуть.
Це дуже важливо, так?
Обязательно, да, по центру, по окружности пятого круга все должно сходиться в один кружочек. Поэтому так у вас <laughs> получилось.
Це геометрія, це вже така.
Да.
Так, тоді ми будемо його склеювати.
Так. Да, тогда мы... Держите.
Так, якщо не вийшло, як ми будемо рятувати ситуацію? Так.
Так, мы клеим здесь, с самого центра, подклеиваем и склеиваем их между собой.
Угу.
Вот так.
Але в ідеальному варіанті пошиття цієї квітки пелюстки розправляються самі.
Да. Ну, хорошо, что существует пистолет клеевой, клей, которые могут эти наши недостатки превратить в достоинство.
Да, ми можемо таки згладити все ж таки наші невдалі спроби і зробити щось дуже гарне.
Да.
Та й взагалі на новорічній ялинці такі малесенькі недоліки можуть не бути видними.
Да, конечно.
Так, у нас така квіточка є. У нас є ще 5 хвилин, тому є час. Покажіть ще раз нашим глядачам, як же все-таки робити ці пелюстки правильно. І я також подивлюсь, щоб не припуститися помилок у наступний раз, коли будемо робити такі гарні квіточки. Можливо, на різдвяні свята також гарний подарунок. І, до речі, я гадаю, можна, якщо прикрасити подарунок, замість бантика зробити ось такий гарненький, да?
Да, такие получились.
Такий гарнесенький подаруночок. Ось такий в мене, ось такий у вас, більш вдалий. Тож, Олю, ще раз покажіть, як робити пелюстки правильно.
Сначала слаживаем круг пополам, Потом на четверть.
Угу. Це зрозуміло. Де там зшивати?
Сшиваем мы в углу. Здесь сшиваем.
Саме у куточку.
Где-то, да, именно в уголке, но отступив там миллиметра 4-5, сшиваем. Вот.
Угу. Якщо ми не будемо відрізати голку і зразу ж усі чотири зшиємо, що буде?
Если у вас получится так красиво и хорошо, и ровненько, то да, то, конечно, отлично.
І майстерно, да? Але це вже з часом.
Но это, да, это очень сложно сделать, потому что в итоге мы должны получить из этих четырех такой идеальный кружок, чтобы они как бы сели по 4 туда.
Угу. Так, поки, Олю, ви робите жовту квіточку, щоб ще раз продемонструвати і показати, як не зробити таку невдалу, як в мене, але все ж таки зараз вона виглядає дуже, дуже гарно вона виглядає, коли ми виправили недоліки.
У вас вдало. <laughs>
Нашим глядачам я покажу ваші роботи. Найпопулярніша гра зараз, і не тільки дитяча, але й доросла, і ось такі яскраві герої цієї гри.
Да.
Що це таке? Це в нас
Это у нас герои игры Angry Birds.
це маленькі, це просто, це магнітики, чи що це? Ось такі вони гарні.
Нет, это начало проекта. Они на липучке будут лепиться на стену.
Угу.
Это в детский садик. Это начало <laughs> проекта.
Зрозуміло. Така дитяча, не зовсім дитяча гра, проте <laughs> дітки в захваті, так, від неї?
Да, ну детям нравится Angry Birds.
Ой, ось вони такі. Вони, до речі, дуже схожі.
<laughs>
Так, усі ж. Бачили, другий пелюсток у вас вже готовий. Угу.
Да.
Так.
То есть, в принципе, можно как бы еще сделать и из двух цветов эти лепесточки. Вот у меня тут белые и сиреневые есть. В принципе, можно компоновать как хочешь. На что твоя фантазия, да, способна, то и делать.
Будь-як, лише уява. Угу. І найголовніше, коли ми вже маємо такі пелюстки, то ми пришиваємо їх ось тут, прямо по центру.
Прямо по центру, чтобы у нас получилось по окружности. Заполняем круг, чтобы у нас были.
Ось це найголовніше, наголошую наших глядачок, які будуть шити після нашого ефіру такі яскраві іграшки, що ми маємо пришити прямо по центру. Олю, часу залишилося дуже мало. Я вам дуже дякую за такі прикраси. Взагалі вона вже розправилася, ось ця моя іграшка, і виглядає досить гарно. Я вам дякую. Ми будемо вішати на наші новорічні ялинки ще й такі прикраси. <clears throat> Всім нашим глядачам я бажаю гарних свят з Новим роком. Залишайтеся з нами до наступного часу порад.